Так, ми тебе... Андрій Сайчук, наш колега, який знаходиться біля Верховної Ради, не в стінах Верховної Ради, біля Верховної Ради, зараз з нами на зв'язку.
Так, дякую.
Андрію, ти нас чуєш?
Так, я вас чую, дякую, Дмитре. Тут біля мене є депутат від партії «Воля» Борис Дерев'янко. Давайте його, перше, Юрій Дерев'янко, якого...
Він позафракційний, наскільки я знаю, не від партії «Воля».
Так, якого зараз... Він позафракційний, але він, ну, ви знаєте, так, що він представляє партію.
Так, а що він хоче нам сказати?
А він нам зараз розкаже, що там зараз всередині, тому що ти ж знаєш, що закритим є засідання і не пускають всередину журналістів. Отже, пане Юрію, що там зараз, які новини з сесійної зали?
Засідання відбувається в закритому режимі і зараз є перерва. Дві депутатські фракції, це дві групи «Суверенна Україна» і «Європейський вибір» з заявою вимагають перерви. До 12-ї години перерва. І після цієї перерви будемо розглядати питання, пов'язані з змінами до бюджетного кодексу, питання ГТС, ті питання, які включені до порядку денного. Питання про відставку уряду буде розглядатися в відкритому режимі. Це рішення, яке прийняла Верховна Рада фактично. От. Всі питання інші в закритому режимі.
А вони взяли перерву для тому, що не готові зараз визначитися, чи в чому там?
Вони взяли перерву, тому що вони не знають, як вони будуть голосувати, а це для консультації, а насправді, я думаю, це для якоїсь там внутрішньої своєї торгівлі, як завжди.
Андрію, ти чуєш мене?
Так, Дмитре, чую тебе, Дмитре.
А запитай шановного народного депутата, всі питання інші в закритому режимі, які планують розглядатися, це що саме? Що саме вони хочуть розглядати в закритому режимі?
А тут питання ще від ведучого Дмитра Гнапа. Отже, які в закритому режимі будуть сьогодні розглядатися питання? Це секвестр бюджету, я так розумію, військовий податок, що там ще?
Це секвестр бюджету, це зміни до податкового кодексу, це зміни про державний бюджет України і газотранспортна система, і заява прем'єр-міністра. 4 питання.
4 питання. Але рішення по Яценюку буде прийматися в відкритому режимі. Окей. Дякую, Юрій Дерев'янко ось тут для нас поділився, що там відбувається зараз всередині. Ось. Ну і тут була інформація, що начебто сюди йде батальйон «Айдар». Я так думав, що він на фронті. От, але ну, наразі я не маю підтвердження. Справді прийшли люди в камуфляжі, зараз я вам їх покажу. Але це не батальйон «Айдар», це представники якихось сотень майданівських, точно не знаю, яких саме. От, вони тут прийшли, їх не так багато насправді. Можемо спитати, що вони тут. Ну, розкажіть, що ви тут... Так? Скажіть, будь ласка, ви представники сотень майданних? Так. А які ви сотні представляєте?
Його зніміть.
Куди говорю, да? Ні, я закрив трошки. А що вам сказати?
Так а що тут відбувається? Ви протестуєте проти чогось? Хто ви?
Протестуємо, щоб закони приймали. От там ж ті пару цих бойців, що сидять в Верховній Раді, зібралися на канікули. Міжбархатний сезон почався, вони переживають. Вони ж не думають, що там люди гинуть, що треба якісь закони виконати, щоб щось якось досконально змінилося.
А який закон вважаєте, що треба змінити прийняти?
В першу чергу люстрацію, так само перевибори, це. А вони затягують то все, щоб то не відбулося, щоб їм вигідніше було.
Ага. А ви знаєте, що перевибори за яким законом мають пройти? Пропорційні, там, відкриті списки? Щось чули про це?
Ну, відкриті в першу чергу, але вони ж того не хочуть приймати, бо їм не вигідно. І так само наставили, зараз підкупили бойців бивших наших, ті, що разом пліч-опліч стояли зараз.
Угу.
Вони типу захищають їх. От. Так само видаються приказом, як і колись.
А якби вони тут не стояли, ви б зайшли всередину?
Ми не зайшли, ми не нарушали, просто вони показують, наскільки людей можуть підкупити тих же, що з тими, що ми разом воювали.
Я зрозумів.
Що вони можуть віддати їм приказ, і вони проти нас можуть вести.
Ви представляєте якусь сотню?
Так.
А, можете сказати, яку?
Третє.
Третя сотня оборони Майдану. Окей, дякую дуже. Ну, ось таке ми почули, я думаю, позицію людей, які тут є. Тобто це просто пікет. Дмитре?
Та, Андрію, дякуємо тобі за інформацію.